Время медленно шагает, и всего один раз в год день рождения бывает, и его ребенок ждет.
Всім доброго раночку. Ну що ж, влог мого дня народження вже розпочався, як і мій день народження, як і моє сімнадцятиріччя. Ну що ж, хороші мої, <laughs> ось Лера.
Всім привіт!
А я вже сьогодні приймаю е, від всіх вітання. Мій instagram вже просто розривається. Е, все, готуюся до екзамену. На жаль, не можу е, знімати, бо не можна брати телефончика, а ми скоро з вами побачимося. Друзі, ви не повірите, сьогодні моїй душі хочеться кричати, співати, танцювати і веселитися. Просто це неймовірний день в моєму житті. Yes! Ура! Друзі, ну що ж, переді мною зараз стоїть важка проба, і це здати екзамен. Зараз я на зупинці, чекаю на автобус. Ось, до речі, купила е, просто воду для екзамену. Ні в коєму случаї не можна брати е, газовану воду.
От так. А я Настіна підтримка, бо ми зараз будемо, я буду сидіти на автобус, і я Настіна підтримка тут і е, якось, щоб, щоб вона не ну, якось, щоб вона не волнувалася, бо вона дуже волнується перед екзаменом, бо це не тільки екзамен, це і день, день народження, ну, це така важка.
Ну, настроєння, блін, впало, не знаю.
Ну, ну як там?
Ну, яка вже просто сьогодні.
Насті смутно, а у нас на дворі така от погодка. Дуже прекрасна, дуже гарно. Везде така погодка.
Травичка.
Вау! Уже зараз дуже-дуже все позеленіло. Дуже. Тому ми будемо вже зараз чекати на автобус. Я не знаю, скільки зараз годин, зараз я вам покажу. Зараз у нас сім тридцять сім, а автобус у нас буде в сім сорок або в сім... сім сорок або в сім сорок два, сім сорок п'ять. Ну, ну да. Ну, я бачу, у Настеньки чуть-чуть уже настроєння піднялося.
Угу, да.
Ну, а ми будемо чекати автобусу. Не переставати, значить, тримати кулачки. Якщо що, до зустрічі!
Що ж, мої солоденькі, я вже вдома, екзамен здала. Сьогодні він у мене а, вийшов дуже-дуже сильно легкий. Е, я так вважаю, а завтра переді мною будуть стояти тяжкі випробування. Завтра буде моя математика, а післязавтра англійський. Я йду переодягатися і буду читати ваші привітання. Ну що ж, мої хороші, ось такий у мене лук, ось така сукня.
А, тут таке декольте маю. Ну і ось така вона. До речі, була в неї на Новий рік. І ось вирішила вдягнути сьогодні. Бо сьогодні дуже погана погода. На вулиці, як бачите, погодка сьогодні на дощик. Ось ще так вам покажу. Може. А я ще продовжую приймати ваші вітання. Мені просто дуже приємно. Справді, дуже. Десь сорок людей в інстаграмі а, мені прислали в Директ вітання. В Фейсбуці теж. Ну і також в моєму офіційному Фейсбуці теж багато хто мене поздравив, чому я теж дуже-дуже сильно вдячна. Сьогодні а, до мене о вісімнадцятій годині мають прийти гості. Хочу зараз щось вимислити а, з прическою. Ось так.
Ну, в твоїх очах, в безхмарних ночах, сам для себе почав, не достукався, кричав, а ти скрутила мою голову на триста шістдесят одна така серед дівчат казала те, про що мовчать, навіщо недоступний чат і фінальне прощання.
Маю новий образ. Зараз ми скоро будемо йти а, зустрічати гостей. Що ж, мої хороші, зараз вісімнадцята нуль чотири. Я вийшла на двір. Ось така у мене погодка. Да. Все, чекаю. Чекаю на то, коли нам задзвонять. До речі, роблю для вас зараз круті відосики в TikTok. <laughs> Ще планую зробити. Так що. До речі, ось тут прикріпляю скріншот та оставлю посилання знизу на мій TikTok та на мій instagram. Переходьте, зробіть мені приємно, підписуйтесь, там я ділюся своїм життям, особливо дуже часто в інстаграмі. Ну що ж, побачимося скоро і скоро я вам зовсім скоро покажу, який подарочок мені подарували. А поки пауза, і зараз тут будуть висвічатимось, висвіщатимеся всі е, привітання, котрі мені писали сьогодні. Мої хороші, я прийшла додому і зараз будемо з вами розпаковувати подаруночок. Помчали! Що ж, відкриваємо. Так, що я тут бачу, і це. Вау, це шампунька для волосся. Дуже, до речі, її люблю. А це кремчик для рук. До речі, як він пахне.
Ммм. Далі, що я бачу, це гігієнічна помада. Навіть не знаю, що це таке. Ну і всім відомо, що це. Ну і тут цукерочки. Юху! Ось такий презент. Щоб ви розуміли, я дуже сильно довольна. Тож, мої солоденькі, ось так закінчився мій день народження. Ось такий був коротенький вложик. Вибачаюсь, що так мало, скромно, але ось такий сьогодні в мене був деньочок. Всім бажаю всього найкращого та мирного неба. Я всіх дуже люблю. Всім па-па. І не забувайте підписуватись на мій канал.